Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 47 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – множення чотирицифрового числа на двоцифрове. Поясни, як виконували множення. Дивіться, записали чотирицифрове число з нульом в кінці. Нижче двоцифрове записали так, щоб 0 залишався праворуч. Потім помножили спочатку 497 на одиниці, на 6 записали під одиницями. Потім це число 497 помножили на десятки і записали під десятками, а потім додали і ось цей 0 записали в кінці. Дивимось на цей приклад. Тут вже просто чотирицифрове число, не кругле, без нуля в кінці, тому другий множник записали під одиницями і десятками цього числа. Спочатку помножили його на одиниці, записали під одиницями. Потім це число помножили на десятки, записали під десятками, а потім все це додали. Давайте тепер також спробуємо виконати подібні множення. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 297. Переписуємо перший приклад. 2490, дивіться, це кругле число, треба помножити на 56, і тому 56 ми записуємо так, щоб цей 0 залишався праворуч. Помножити, підкреслили, множимо спочатку 249 на 6 і записуємо під 6, під шісткою цією. 9 помножити на 6 буде 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо, не надписуємо, нагадую. 4 помножити на 6 буде 24 і додати 5 – 29. 9 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 6 – 12 і додати 2 – 14. Тепер множимо на десятки. 9 помножити на 5 буде 45. 5 пишемо під десятками, під п'ятіркою і 4 запам'ятовуємо. 4 помножити на 5 буде 20, додати 4 – 24. 4 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 буде 10 і додати 2 – 12. Тепер додаємо все це. Можемо одразу переписати цей 0. 4 плюс 0 буде 4. 9 плюс 5 буде 14, 4 пишемо, одиничка переходить далі. 4 плюс 4 плюс 1 буде 9. 1 плюс 2 – 3 і 1 просто переписуємо. Добуток 139 440. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. 3805 помножити на 49. Записуємо одиниці під одиницями і десятки під десятками, тому що тут немає нуля.
Множимо спочатку на одиниці і записуємо під одиницями. 5 на 9 – 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 на 9 – 0 і додати 4 – 4. 8 на 9 – 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 3 на 9 – 27 і плюс 7 – 34. Тепер множимо на десятки, на 4 і записуємо під четвіркою. 5 на 4 – 20, 0 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 0 на 4 – 0 і додати 2 – 2. 8 на 4 – 32, двійку пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – 12 і додати 3 – 15. Тепер додаємо все це: 5 плюс 0 – 5, 4 плюс 0 – 4, 2 плюс 2 – 4, 4 плюс 2 – 6, 3 плюс 5 – 8 і 1 переписуємо. Отримали 186 445. Відступаємо 4 клітинки, записуємо наступний приклад. Знову у нас кругле число, тому будемо записувати так, щоб 0 залишався праворуч. Множимо 781 на 6, записуємо під шісткою. 1 помножити на 6 буде 6, 8 помножити на 6 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 7 помножити на 6 – 42 і додати 4 – 46. Тепер множимо на 9 і записуємо під дев'яткою. 1 помножити на 9 – 9, 8 помножити на 9 – 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо, 7 помножити на 9 – 63 і додати 7 – 70. Додаємо, можемо одразу переписати цей 0, 6 плюс 0 – 6, 8 плюс 9 буде 17, 7 пишемо, одиничка переходить далі. 6 плюс 2 і плюс 1 буде 9, 4 плюс 0 – 4 і 7 переписуємо. Отримали 749 760. У вас праворуч вже не вміститься приклад, тому записуйте нижче, а я запишу праворуч. 9201 помножити на 87. Множимо на одиниці на 7 і записуємо під сімкою. 1 помножити на 7 – 7, 0 помножити на 7 – 0, 2 помножити на 7 – 14, 4 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 9 помножити на 7 – 63, додати 1 – 64. Множимо на десятки на 8 і записуємо під десятками. 1 помножити на 8 – 8, 0 помножити на 8 – 0, 2 помножити на 8 – 16, 6 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 9 помножити на 8 – 72 і додати 1 – 73. Виконуємо додавання. 7 плюс 0 – 7, 0 плюс 8 – 8, 4 плюс 0 – 4, 4 плюс 6 – 10, 0 пишемо, одиничка далі. 6 плюс 3 – 9 і ще 1 – 10, одиничка далі, і 1 плюс 7 буде 8. Отримали 800 487. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас знову приклади. Хоча приклад 1 ми все одно записуємо назву завдання приклади 298. Переписуємо цей приклад і треба виконати його по діях окремо. Спочатку дивимося, що у нас тут в дужках множення і віднімання. Спочатку виконуємо, звичайно, множення. Першою дією 258 помножимо на 64. 8 помножити на 4 – 32, 2 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 5 помножити на 4 – 20 і додати 3 – 23, 3 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 – 8 і додати 2 – 10. Тепер множимо на 6. Записуємо тут. 8 помножити на 6 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 6 – 30 і додати 4 – 34, 4 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 2 на 6 – 12 і додати 3 – 15. Тепер все це додаємо, 2 переписуємо, 3 плюс 8 – 11, 1 пишемо, одиничка переходить далі в розряд, 0 плюс 4 плюс 1 буде 5, 1 плюс 5 – 6 і 1 переписуємо. Тепер нам потрібно з цього числа відняти те, що ми щойно отримали. Записуємо нижче друга дія 16808 мінус 16512. 8 мінус 2 – 6. Тут у нас 0, беремо звідси, можемо не ставити вже крапочку, ми дорослі. 10 мінус 1 – 9. Тут залишилося 7. 7 мінус 5 – 2. 6 мінус 6 – 0 і 1 мінус 1 – 0. Ми ці нулі писати не будемо, отримали 296. Тепер нам потрібно виконати ділення. Отже, праворуч записуємо третю дію і 296 ділимо на 4. Перше неповне ділене буде 29 десятків, тому в частці будуть десятки одиниці, дві цифри. 29 поділити на 4 буде 7, 7 помножити на 4 – 28, віднімаємо остача 1 менше, ніж дільник. Переписуємо одиниці, 16 поділити на 4 буде 4, 4 на 4 – 16, мінус буде остача 0, отримали 74. І тепер четвертою дією можемо її ось тут записати. Ми виконуємо віднімання 100 тисяч мінус 74. Давайте, щоб тут не заплутатись, все-таки надпишемо, поставимо крапочку 9, 9, 9, 9, 10 і виконуємо віднімання. 10 мінус 4 – 6, 9 мінус 7 – 2, 9 переписуємо, а тут у нас нічого не залишилося. Отже, отримали 99 926, це записуємо у відповідь нашого прикладу. Переходимо до наступного завдання.
Із двох населених пунктів назустріч один одному одночасно виїхали два автомобілі і зустрілися через 2 години на автозаправці. Швидкість першого автомобіля 70 км за годину, а другого 90 км за годину. Яка відстань між населеними пунктами? Записуємо. Задача 299. Спочатку нам потрібно знайти швидкість зближення, тому що вони наближаються один до одного. І це у нас сума двох швидкостей. 70 плюс 90 буде 160 км за годину. А як ми знаходимо відстань? Швидкість множимо на час. Так і робимо. 100 помножити на 2 – 200, 60 на 2 – 120, разом 320 км – це відстань між пунктами. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. З однієї автозаправки одночасно в протилежних напрямках вирушили два автомобілі. Швидкість першого автомобіля 70 км за годину, а другого 90 км за годину. Яка відстань буде між ними через 2 години? Записуємо. Задача 300. Тепер нам потрібно знайти швидкість віддалення. Швидкість віддалення так само це сума двох швидкостей. Буде 160 км за годину. І знову, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Множимо, отримуємо так само 320 км. Це буде відстань між ними. Записуємо відповідь і виконуємо додаткове завдання. Порівняй умови, схеми й розв'язання задач номеру 299 і 300. Дивимось на схеми. Тут у нас була швидкість зближення, тому що два автомобілі рухались назустріч один одного. А тут у нас була швидкість віддалення, тому що два автомобілі рухались в протилежних напрямках. Але розв'язання задачі виявилося ідентичним, тому що швидкість зближення і швидкість віддалення – це сума двох швидкостей. А відстань ми знаходимо за однією формулою швидкість помножити на час. І тут, і тут. От бачите, як все легко. Переходимо до наступного завдання. У саду зібрали 120 центнерів яблук зимових сортів, що становить 5/6 усього врожаю яблук. Ранні сорти складають 1/12 врожаю. Скільки центнерів ранніх яблук зібрали в саду? Записуємо. Задача 301. Складаємо короткий запис. Всього врожаю ми не знаємо, скільки центнерів. Зимових яблук, зимових сортів 120 центнерів, і це 5/6 від загальної кількості врожаю. А ранніх сортів нам потрібно знайти, ми не знаємо, і це 1/12 від загальної кількості врожаю.
Першою дією нам потрібно дізнатись, а скільки ж всього врожаю. Ми маємо частину цього врожаю і знаємо його дріб. Отже, щоб знайти число за його дробом, згадуємо, треба частину цю поділити на чисельник і помножити на знаменник. 120 поділити на 5 буде 24 і помножити на 6 буде 144 центнери. Це всього врожаю. А як знайти тепер 12-ту частинку від цілого, від 144? Правильно, треба поділити на знаменник, на 12. І це буде друга дія. Розбиваємо 12 на 2 множники, 4 і 3. Спочатку 144 поділимо на 4. Це буде 100 на 4 – 25, 44 на 4 – 11. 25 плюс 11 буде 36, і 36 ще ділимо на 3, це буде 12 центнерів. Складають ранні сорти. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас ось такі приклади, але спочатку розберемо, згадаємо, як їх виконувати. Дивіться, у нас є зразок, записали спочатку ось так приклад, потім записали його письмово. Коли додавали, отримали 71 секунду. 71 секунда – це 1 хвилина, тобто 60 секунд, і 11 секунд. 11 секунд залишили, а хвилину перенесли до хвилин. Тут, коли виконували віднімання, спочатку позичили одну годину, це 60 хвилин, і одразу записали ці 60. Додали, отримали 103, 103 мінус 54 буде 49, а тут вже потім виконали віднімання. Давайте тепер виконаємо ось ці приклади. Записуємо приклади 302. Переписуємо перший приклад і записуємо його так само письмово. Секунди переписуємо, 8 плюс 6 буде 14, 4 пишемо, одиничка переходить далі. 1 плюс 5 плюс 1 буде 7. Переписуємо хвилини і 7 просто переписуємо. Дивіться, 74 секунди – це у нас 60 секунд, тобто хвилина. І залишається 74 мінус 60 – 14 секунд. Підкреслюємо, записуємо ці 14, а тут 8 хвилин. І можемо записати ось сюди 8 хвилин 14 секунд. Нижче записуємо наступний приклад і переписуємо його також письмово. Все акуратно, стовпчиком, секунди під секундами, хвилини під хвилинами. Переписуємо секунди. 9 плюс 6 буде 15, 5 пишемо, одиниця йде далі. 3 плюс 5 – 8, і додати 1 – 9. Хвилини.
5 плюс 8 – 13, 3 пишемо, одиниця йде далі. 2 плюс 4 – 6 і додати 1 – 7. 73 хвилини 95 секунд, але 95 секунд – це у нас 60 секунд і 35. Так і записуємо. Тут у нас 35 секунд, а тут вже 74 хвилини. Що таке 74 хвилини? Це у нас 1 година 60 хвилин і 14 хвилин. Тому ось тут у відповідь можемо так і записати. 1 година, 14 хвилин, 35 секунд. Нижче записуємо наступний приклад. Я перейду на наступну сторінку. 25 годин 23 хвилини мінус 52 хвилини. Підкреслюємо, переписуємо хвилини. Тут у нас віднімання. Ми не можемо з 23 відняти 52, тому беремо 1 годину і надписуємо ось так 60. 60 плюс 23 буде 83. Мінус 52 це буде 31. Тепер пишемо години, і тут у нас вже не 25, а 24 години. Записуємо відповідь. Нижче переписуємо останній в цьому завданні приклад, переписуємо його письмово, так само хвилини під хвилинами, години під годинами. Не можемо з 13 відняти 5, беремо годину, ставимо крапочку, 60 плюс 13 буде 73, мінус 15 це буде 58. Переписуємо години, тут у нас вже 20 годин, мінус 9 буде 11 годин. Можемо записати відповідь. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!